Зранку привітав дружину, привітав невістку святом і прийшов на роботу. Свято – це день свято закоханих, те що це свято самих близьких людей.
Найромантичніший вчинок, який я зробив у своєму житті, що після двох побачень з майбутньою дружиною я на третє побачення запропонував їй руку і серце.
Вона відразу погодилась?
Погодилась.
Мені подзвонили, я ж лягала спати, читала книжку, і мені кажуть: відкрий, будь ласка, вікно на кухні. Я думаю, що там може бути? Кажуть, піднялась, піднялась, відкриваю вікно, а там отакий букет квітів. Це було найромантичніше.
Зірвав квіти з клумби в День Валентина. Не скажу з якої, тому що за це передбачене, передбачене покарання нашим законодавством.
Участь у рок-фестивалі.
Співали, грали?
Е, ні, був учасником, організатором.
Зрозуміло.
Е, то було е, у Львові, коли зароджувалися перші хіпі.
Мабуть, це те, як я пропонував своїй дружині вийти заміж. Вона <laughs> намагалася виїхати за кордон, в посольстві поїхала отримати візу, а я після цього просив її руки і серця, <laughs> щоб вона не поїхала.